У Львові бастують працівники місцевого електротранспорту. Вони вимагають у посадовців 5 мільйонів гривень. Це гроші, які столичні чиновники повинні переказати з державного бюджету за проїзд пільговиків. Мітингувати транспортники збираються до тих пір, поки не перекажуть їм заборговані гроші. Щодо Вінниці, то у нас з цього приводу все спокійно, запевняє начальник трамвайно-тролейбусного управління Володимир Бугайчук. Дивимось матеріал на цю тему.
150 працівників Львівелектротрансу 27 грудня вийшли на мітинг. Вони пікетували стіни Львівської облдержадміністрації. Мітингувальники вимагали виплатити їм заробітну плату, яку вони не отримують ще з листопада. За цей місяць їм заплатили лише 20% від усієї суми. Працівники запевняють, що мітингуватимуть доти, поки столичні посадовці не перекажуть заборговані гроші.
Віддайте наші зароблені гроші. Багато працюють людей, які чоловік і дружина разом. Ну, зрозуміло, двоє людей, яким треба заплатити і за комунальні послуги, і треба дати дітям, і так далі, і для себе в кінці кінців. Ну і кінець року, свята йдуть.
Але безпосередньо так стопроцентне вирішення від нас не залежить даного питання.
У Вінниці ж проблем із перевезенням пасажирів у святкові дні не буде. Транспорт ТТУ буде рухатися за графіком вихідного дня.
В новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня буде додатково в місті працювати по трьох маршрутах тролейбуса 7, по чотирьох маршрутах тролейбуса 7 рухомих одиниць, 7 тролейбусів. І по двох маршрутах трамвая, це перший і четвертий, буде працювати 4 трамвая. Безкоштовно буде здійснюватись перевезення пасажирів, як я говорив, 31 грудня, 1 січня і 7 січня. Це згідно рішення Вінницької міської ради. Маршрутне таксі також буде працювати, назвемо так, в посиленому режимі. Передбачається незначне зняття перевезень по маршрутному таксі в першій половині 1 січня. Але зняття должно бути не більше 30% від загального випуску на лінію.
Із графіком руху муніципальних автобусів, трамваїв та тролейбусів можна ознайомитись на сайті «Вінницький трамвай».